Знищили українські військовики, зокрема, й усі цілі, що були в повітряному просторі столиці. Про це міська військова адміністрація сповістила в телеграмі. За її даними, зафіксовано падіння уламків у Деснянському і Дарницькому районах Києва. Виникла пожежа на території гаражного кооперативу. Дар'я Кінча збирала подробиці на місці і далі розповість докладніше.
Там ворота, а там ворота. Десь 5 часов тяжело я відкриваю, так. Коли оттуда щось летить, коли там як шарахне, то там шарахне, я й присів. І щось летить сюди, чорне. А ми не уходили. А куди воно летить, не знаю. То
Петро Вирозуб працює у гаражному кооперативі Дарницького району. На момент влучання уламку збитої російської ракети саме був на роботі. Каже, після вибуху сталося займання. Одну автівку пошкодило.
Почув вибух, спав у себе тут поруч, будинок мій, все, почув вибух, ну, якщо вкратці, там потім подзвонили мені з КП, сказали, що впала ракета, уламки, вірніше, ну, горів гараж, прийти, подивитись машину. Ну, залізо його можна відремонтувати, в залежності просто скільки грошей це буде <laughs> коштувати. А так в цілому нормально. Головне, що люди живі, ніхто не постраждав, то все, все добре, це все відновиться.
У Дарницькому районі впали кілька уламків, зокрема один із них поруч із багатоповерхівкою. Сам житловий будинок не зачепило. Таку вирву поруч із дитячим садочком уламок залишив у Бортничах. За словами місцевих, у деяких квартирах вибуховою хвилею пошкодило вікна.
Я не чув, я проснулся, я вскочил с кровати.
Ви десь тут живете?
Ну да, ну там частный сектор. У людей, кажут, повылетали окна там, у кого деревянные, пластмассовые выдержали. Хай Путин сдохнет в этой яме.
Травмованих та загиблих унаслідок нічної атаки в столиці та в області немає. За даними військової адміністрації області, влучань не було. У кількох громадах уламки впали на подвір'я приватних будинків. Є незначні пошкодження. Також уламками пошкоджені два авто. Дар'я Кінша та Валерій Ратушнюк. Суспільне новини.